Терористи напали, стріляють.
Двоє людей загинули, ще троє у заручниках. Цей небувалий злочин сколихнув усю країну.
Человек неадекватен, конечно. То есть у человека явно съехала крыша.
Боржник розстрілює своїх кредиторів та намагається прорватися на територію ДНР.
Пришли люди, которые требуют долги.
Спецоперація міліції та спецназу СБУ тривалістю 7 годин. Погрози, вимоги, переговори і, зрештою, постріл снайпера. Понеділок, восьма вечора, до розв'язки ще майже година. Траса Харків-Київ перекрита. Увага силовиків прикута до сріблястої іномарки. Всередині терорист та його заручники.
Три вистріли почув. Побачив, як охорона тікає з заправки, персонал весь, всі ось сюди в зеленку всі потікали.
Злочинець приїхав сюди на сірій вазівці. На передньому сидінні у нього заряджена рушниця. Він хапає її, вривається на АЗС і одразу починає стріляти в повітря. За мить виходить уже не один. У заручники бере випадкового водія та двох працівників заправки. Ще кільком людям щастить втекти.
Сиділи, закрили, заблокували двері і сиділи. А зараз бачимо, що ж машина тронулася. Кажемо, лучше вибігти і щоб живими остатися.
Але у вазівки заглухнув двигун. Терорист пересідає до чужої іномарки, спеціально обравши машину із тонованим склом. Але втекти не встигає, блокують силовики. Злочинець знає, снайпери вже працюють, тож увесь час рухається з місця на місце, не дає змогу прицілитися.
Поехал, поехал, поехал. Движение началось.
Терорист, який захопив заручників, Олег Гапон, чоловіку 47 років, він місцевий. Колись закінчив школу міліції і якийсь час навіть працював в органах. Починаються перемовини. Олег Гапон висуває вимоги.
Стрелок попросил машины ГАИ с проблесковыми маячками, да, то есть с сиренами, и дорогу на Горловку.
До переговорів залучають дружину та доньку злочинця, але той спілкуватися з рідними відмовляється. Тоді серед прокурорських відшукується давній знайомий Гапона.
Он говорил о том, что заложников он будет отпускать при выполнении его условий по ходу движения по одному человеку там и тогда, когда он посчитает нужным.
Протягом кількох годин прокурор дзвонить терористу 11 разів, вмовляє відпустити хоча б жінку-заручницю. Марно, діяти рішуче силовики не наважуються. Крім зброї, у Гапона може бути й вибухівка.
Тянули время, выматывали его.
Перемовини тривають аж до сутінок, і ось розв'язка. Десь біля заправки чутно постріли.
До машини з терористом кидаються силовики, пожежні та медики. Родичі заручників зриваються в сльози.
Ой, Господи.
Нет, никого нет, нету раненых, только один преступник обезвреженный, и все.
Я очень переживала, что не задели моего мужа.
Злочинець убитий. Куля випущена снайпером СБУшної «Альфи».
Выстрел четко в голову, то есть хотя стекло было призакрыто и тонированное, ну, сработал он молодец.
Юрій Ленець, один із заручників, надзвичайним новинам дає інтерв'ю одразу після звільнення. Розповідає, терорист бранців не бив, але увесь час прикривався їхніми тілами.
Чтобы ему дали дорогу на ДНР, что он там будет воевать, будет всех стрелять. Кто говорил, что с вами будет все нормально, то говорил, я подорву эту машину вместе с заправкой. То есть, если не будут выполнены его требования.
Перемовини Гапон вів виключно телефоном. До машини нікого не підпускав. Щоби не провокувати злочинця, заручники мовчки виконували усі його вимоги. Наприклад, постійно мінялися місцями у машині, аби ускладнити роботу снайперам.
Щоб ліквідувати терориста, силовики мали виманити його на зручну для снайперів позицію. Засідку влаштували біля мінімаркету, ось на цій автозаправці. А самого злочинця попросили переїхати сюди, щоб взяти продукти для заручників. Харчі мав передати цивільний. Він влаштував невеличку виставу, мовляв, не може знайти хліб у крамниці. Стрілок відволікся на кур'єра і одразу ж отримав кулю у голову.
Пізніше з'ясується, стрілок був озброєний карабіном «Сайга», мисливський ствол зареєстрований. Із собою терорист мав щонайменше два повні магазини набоїв. Взяти його живим шансів не було.
Он сказал, моя вимога, я отпускаю, заложники нормальные люди, я не хочу их убивать, и они мне не нужны.
Ця тендітна нещасна жінка Ольга – дружина злочинця. Того, що її чоловік міг вбити або поранити заручників, не уявляє. А семигодинний бойовик називає наслідком нервового зриву.
Его довела ситуация.
У металевих воротах кульові отвори, на землі ще видно сліди від крові. Саме звідси все і почалося. До місцевого мешканця, він жив ось у цьому маєтку, завітали з виконавчої служби. Будинок відбирали за борги. Проте чоловік, вочевидь, вирішив своє майно без бою не віддавати. Він схопився за карабін та відкрив вогонь по людях.
Це сталося у містечку Люботин. Виселяти Гапона приїхала ціла делегація. Серед них новий власник житла, двоє понятих, дільничний міліціонер та співробітниця виконавчої служби. Остання ще й прихопила із собою свою маленьку дитину. У міліції розповідають, злочинець вже чекав їх біля воріт.
Открылась дверь, и из двери сразу последовала стрельба. Без каких-либо разговоров, без каких-либо предупреждений, сразу последовала стрельба.
Я услышала выстрелы. Не как взрывы, я думала, что это уже война началась.
Гапон зробив не менше 10 пострілів. Так виглядало місце злочину, коли приїхали експерти. На землі два трупи. Смерть людей була миттєвою. Загиблі виявилися понятими, тобто простими свідками, які не мали жодного відношення до справи.
Погибло двое понятых.
Также он ранил в бедро нового хозяина дома.
У райвідділі кажуть, дільничний зробив усе, що міг, сам був у бронежилеті і навіть прикривав собою людей.
Он сразу схватил эту женщину, как услышал стрельбу, вместе с ребенком, и их, ну, как бы провел их в соседний двор, где была открыта дверь, вот, и как бы там спрятал.
Але відкрити вогонь у відповідь або спробувати затримати злочинця змоги не було, бо не мав табельної зброї. Саме тому Гапону й вдалося втекти і взяти заручників.
Оружие что же нельзя выдавать каждому сотруднику. Пришел на работу, получил оружие, оно не прописано в инструкции.
Про Гапона у райвідділі раніше ніколи не чули. Криміналу за собою чоловік начебто не мав. Нічого поганого не можуть згадати про нього й сусіди.
Спокойные вроде бы, все, никогда ничего, никаких конфликтов не было, тихие люди были.
Дружина ж розповідає, хто саме прийшов забирати їхній дім.
И за 11 тысяч просто выгоняли. Лысые бандиты. Вот и все. Какой террорист.
Жінка каже, у неї захворіла матір, скосила онкологія. 18 тисяч доларів на лікування вони позичили у кредитора-приватника. Чоловіка знайшли по оголошенню. Після підписання паперів їхній родинний маєток став заставою, а відсотки виявилися занадто великими і платити їх позичальники не змогли. Відтак кредитор пішов до суду і виграв справу.
Это судья купленная, он мне открыто говорит, я денег ей дал. Ты что думаешь? Говорит, я оплачу все, тебя исполнительные придут, исполнителям дам и ментам дам.
Ольга запевняє, родина вже навіть була готова виїжджати. Борг є борг. Але сталося так, що її мати все ж таки померла через рецидив. Голова родини попросив кредитора відкласти виселення, поки не мине 40 днів, але той відмовив.
Ты тварь, говорит, будешь на улице. Вот и все, весь разговор. Теперь он на улице будет спать.
Суддя, яка розглядала справу, запевняє, усе було за законом. Родина сама взяла кредит, добровільно підписали всі папери. А коли прострочили виплати, позивач вимагав через суд аж 11 мільйонів компенсації. Вона ж зменшила цю цифру до 850 тисяч. Апеляції родина позичальників не подала.
Вони навіть не оскаржували рішення. Якщо я не беру кредити, тому що я розраховую на свої можливості, розумієте? І я вважаю, що кредити – це дуже опасно брати зараз, тому що береш 5 гривень, а потрібно повернути 15.
А остались как негодяи, которые не захотели оплатить, ну, выплатить долг и еще и расстреляли людей. То есть это ж неправда. И довела вся эта ситуация, и он уже пошел на такие меры.
Терорист чи народний месник, але Гапон відстояв своє зараз. Цей будинок знов належить його родині. Дружина з донькою ще мають сплатити 400 тисяч гривень відсотків і готові до цього, але, говорять, кредитори на їхньому порозі більше не з'являлися.